Мобільний апарат Vulkan десять – це портативно-автономний варіант апарата Е Б Ц, основним призначенням якого є виконання екстрених завдань, різання та свердління всіх типів металу та міцного залізобетону з метою проведення операцій захисту та порятунку в кризових ситуаціях. В першу чергу він використовується при рятувальних операціях пожежників, служб цивільного захисту, гірських рятувальних служб, а також армії, поліції та антитерористичних підрозділів. Роботи з різання та свердління в ході екстрених втручань виконуються без шуму, пили та вібрацій, що особливо важливо при їх виконанні в умовах, коли будь-яка вібрація небезпечна, в разі нестабільності зруйнованих ділянок, які необхідно видалити для порятунку людей чи майна. Безпека праці при використанні мобільного електронно-променевого різака. При роботі з апаратом необхідно захистити шкіру та органи зору, одягнувши захисний одяг, захисні рукавиці та спеціальні окуляри. Для різання та сверління з використанням трубчатого електрода необхідно дотримуватись заходів безпеки, оскільки на верхівці трубчатого електрода розвивається дуже висока температура і неправильне використання може призвести до важких опіків осіб, які працюють з пристроєм, а також тих, хто може знаходитися в зоні роботи апарата. Ви повинні неухильно і суворо дотримуватись правил безпеки праці. Недотримання інструкції з експлуатації може бути небезпечним для життя. Цей апарат не створює сильного шуму, тому працювати з ним можна в будь-яку добу дня. Рекомендується, щоб фахівець, який обізнаний з роботою пристрою, пояснив, як безпечно використовувати цей апарат, або рекомендується пройти тренінг. Тактико-технічні характеристики мобільного електронно-променевого різака. Мобільний апарат складається з десятилітрового кисневого балона з кріпленням, регульованої переноски для кисневого балона з ергономічним регулюванням по висоті плечовими ременями, стійкими до високих температур, та регульованого поясного ременя, стійкого до високих температур з гачками-фіксаторами для запобігання відстібання. Міні-манометр кисню з запобіжним зворотним клапаном. Акумулятор з пристроєм для розпалу трубчатих електродів.
Основні частини апарату: редукційний клапан з манометром, клапан кисневого балона, балон з киснем під тиском двісті бар об'ємом десять літрів, переноска для балона, шланг для подачі кисню від балона під тиском до ручки тримача електродів, трубчатий електрод стандартних розмірів десять міліметрів, дванадцять міліметрів і сімнадцять міліметрів, залежно від потреб. Кінець трубчатого електрода, де досягається висока температура близько шести тисяч градусів, яку апарат розвиває в процесі роботи, ручка-тримач електродів, захисний зворотний клапан. Порядок розгортання та робота на мобільному електронно-променевому різаку. Апарат адаптований для повсякденного використання як в приміщенні, так і на вулиці. За допомогою ручки клапана на апараті відкривається легкий потік кисню. Ручка клапана відкрита приблизно на двадцять-тридцять градусів. Щоб трубчатий електрод у верхній частині можна було підпалити за допомогою пристрою для запалювання електродів, прикріпленого до акумулятора, за допомогою полум'я від паяльника, який використовує ацетилен і кисень або пропан-бутан і кисень. Після того, як кінець трубчатого електрода нагріється і стане червоним, а електрод почне горіти, після цього сила потоку кисню на ручці клапана на апараті відкривається повністю. Після чого трубчатий електрод готовий до використання. Запалений трубчатий електрод направляється на матеріал, який ви хочете пробити або розрізати. Робочий цикл трубчатого електрода порівняно короткий. Трубчатий електрод довжиною тисячу міліметрів і діаметром десять міліметрів здатний розрізати сталеву пластину товщиною п'ять міліметрів довжиною від вісімсот до тисячі міліметрів за півтори хвилини. Трубчатий електрод довжиною тисячу міліметрів і діаметром десять міліметрів може розрізати залізничну колію за шістдесят секунд. Витрата електродів і кисню залежить від матеріалу, що сверлиться або ріжеться. Після того, як трубчатий електрод витрачено, його можна замінити, помістивши новий у затиснуту головку ручки тримача електродів апарату.
Даний електрод можна використовувати до даної мітки, не більше.
Спосіб розрізання трубчатим електродом.
Запалений трубчатий електрод необхідно помістити на об'єкт, який ріжеться, під кутом дев'яносто градусів, і через дев'ять-десять секунд, коли матеріал почне плавитись, кут має бути зменшений, щоб розплавлена маса матеріалу могла витікати якомога краще з місця різки. Це зазвичай означає місце різки матеріалу. Під час сверління матеріалу апарат, в якому знаходиться трубчатий електрод, повинен знаходитись на десять-п'ятнадцять градусів нижче горизонтальної осі, під якою трубчатий електрод входить у матеріал, щоб дозволити розплавленому матеріалу витікати з отвору. Трубчатий електрод завжди повинен бути дуже близько до предмета різки, від нуль цілих п'яти десятих до максимум одного сантиметра, щоб мати повну ефективність у своїй роботі та дати найкращі результати, оскільки, якщо він занадто віддалений від предмета різки, то втрачає ефективність, електрод горить без достатнього плавлення матеріалу і є можливість загасання електрода. Якщо трубчатий електрод згасне, його можна повторно запалити за тією ж процедурою, як і під час першого запалювання. Миттєве припинення роботи трубчатого електрода досягається закриттям вентиля. Як тільки перекривається подача кисню, трубчатий електрод повністю припиняє діяти.